Три представники із Горішніх Плавнів у складі команди підрозділу рятувальників Кременчуцького гарнізону стали переможцями мініфутбольного турніру серед підрозділів Головного управління ДСНС у Полтавській області. Змагання, яке зібрало 8 команд, відбулося у Полтаві на базі фізкультурно-спортивного товариства «Динамо». Подібні турніри для рятувальників важливі не тільки остаточним результатом.
По-перше, це такий час якраз для того, можливість поспілкуватися, побачити своїх друзів, тому що, на жаль, зараз не так є і часу, і можливості з ними зустрічатися. А завдяки отаким от змаганням, які організовує керівництво області, різних змагань, не тільки футбол, це і легка атлетика, і волейбол, і шахи, і усі види спорту. І спілкуємось, а потім вже доказуємо на футбольному майданчику, хто сильніший.
Євген Андрєєв, Владислав Лучко та Олег Коваль разом зі своїми партнерами по команді вдало пройшли турнірну дистанцію. У своїй групі команда Кременчуцького гарнізону виборола перше місце.
В групі у нас були суперники збірна загонів, команда нафтопереробного заводу, Полтавський гарнізон та Лубни.
Команда Кременчуцького гарнізону, кольори якої захищали горішньоплавняни, вийшла у фінал, де зустрілася із збірною підрозділів з охорони об'єктів головного управління.
Фінал вже він відбувся в 12 годину дня, було дуже спекотно і сил вже майже не залишилося, але ми змогли вибороти перемогу. У нас воротар просто виявився хороший, якби спіймав все, що можна було і що не можна було. От. Завдяки воротарю виграли.
Хто стояв на воротах?
Євген Андрієв.
Вирішальний поєдинок вийшов непростим, але все ж таки приніс перемогу із рахунком 4-3 команді, в якій виступали рятувальники із Горішніх Плавнів.
Так склалося, що в цьому році в фінал вийшли ті ж команди, що й в минулому році. Ми в тому році програли з рахунком 3-0 цій команді. В цьому році була задача взяти реванш. І повели в рахунку 2-0 і 3-1, 4-1 вели. Наприкінці пропустили два голи. І вже в запеклій боротьбі все ж таки витримали цю перемогу і з рахунком 4-3 здобули таку перемогу.
Рятувальники із Горішніх Плавнів із регулярністю приділяють час футболу, аби триматися у гарній фізичній формі.
Футбол надає тільки позитивні емоції, спорт – це завжди хорошо і якби стараємося, намагаємося, бігаємо два рази в тиждень.
Підтримуємо форму.
Намагаємося грати, ми не збираємось тією командою, що їздили на змагання. Кожен грає у себе десь на чемпіонат району, десь у себе в місті. І також граємо ми тут. Олег Коваль приїздить в Горішні Плавні з Кременчука спеціально кожну неділю, щоб побігати тут футбол.
Євген Андрєєв окремо виділив товариські футбольні поєдинки команди, в якій у Горішніх Плавнях підтримують фізичну форму рятувальники із гравцями колективу «Гірник-Ветеран», які наступного тижня планують виступати на турнірі у Києві у віковій категорії 40+.
Там дуже така досвідчена команда, досить такі гравці сильні і загалом сильна команда. І я сподіваюся і бажаю їм успіхів під час турніру, який буде відбуватися в Києві у середині червня.
Мініфутбол об'єднує людей різних професій та гравців із різним рівнем підготовки. Завдяки цій грі у рятувальників Горішніх Плавнів виявилася можливість не тільки брати участь у змаганнях, але й проводити спаринги із ветеранською командою «Гірника Спорт» та набувати досвіду для участі у подальших змаганнях з мініфутболу.